Метал. Здається, такий міцний, такий надійний. Але як його приборкати? Вміння різати метал – це, по суті, одна з базових навичок для будь-якого майстра. І знаєте, цей процес може здаватися якимось складним, але насправді він підкоряється дуже чітким правилам та інженерній логіці. У цьому розборі ми розкладемо все по поличках – від простої ручної ножівки і аж до потужних верстатів. Отже, який у нас план? Спочатку візьмемо до рук найдоступніший інструмент, потім зануримось у ті самі деталі, які відрізняють профі. Далі поглянемо на альтернативні методи, перейдемо до важкої артилерії, ну і, звісно, закріпимо все це правилами безпеки і класною технікою. Поїхали!
Ну що, почнемо з абсолютних основ. Ручна ножівка. Це той самий інструмент, який, мабуть, є в кожній майстерні, і не дарма. Це та сама база, з якої варто починати, щоб узагалі зрозуміти, як відбувається різання металу.
І це, знаєте, не просто гарні слова, адже майстерність починається з розуміння. Перш ніж зробити перший рух, треба чітко усвідомити, як працює інструмент, що знаходиться в руках, і чому він сконструйований саме так, а не інакше. Дивіться, ножівки є двох основних типів. Суцільні рами – вони прості, надійні, але розраховані на полотна тільки однієї довжини. А от розсувні рами – це вже зовсім інша історія. Вони набагато універсальніші, дозволяють використовувати полотна різної довжини, а це, погодьтесь, набагато практичніше для різних завдань. А ось воно, серце ножівки, її полотно. Все геніально просто – сталева пластина, отвори для кріплення і, найголовніше – зубці. І тут ключовий момент, який треба запам'ятати. Вони ріжуть саме під час руху вперед. Це основа правильної техніки. Гаразд, час копнути трохи глибше. Зараз ми розкриємо ті самі деталі, які відрізняють новачка від експерта. А вся магія, виявляється, криється у конструкції самого полотна. А ось і перша важлива цифра, яку варто запам'ятати – сорок градусів. І це не якась випадковість, а результат точного інженерного розрахунку. Це задній кут кожного малесенького зубця на полотні, і він відіграє без перебільшення вирішальну роль. І тут, звісно, виникає питання – а чому саме сорок? Чому не тридцять чи, скажімо, п'ятдесят? У цьому й полягає вся краса інженерної думки. А відповідь насправді геніально проста. Саме цей кут у сорок градусів створює ідеальний карманець для стружки, що з'являється під час різання. Завдяки цьому стружка вільно виходить назовні і полотно не заклинює в металі. Просто блискучий приклад того, як форма слідує за функцією.
Щоб полотно не застрягало, пропил має бути трошки ширшим за саме полотно. Як цього досягти? Є така штука, як розводка зубців. Існує два основні методи. Хвилястий, де все полотно ніби йде легкою хвилею, ідеально для дрібних зубців, і позубний, де кожен зубець відгинається окремо, вліво-вправо. Це вже для грубших робіт.
То як же підібрати те саме правильне полотно? Правило просте. Для твердих і тонких матеріалів беремо полотно, де більше зубців, для м'яких і товстих, де їх менше. І запам'ятайте золоте правило. В будь-який момент часу в розрізі має бути як мінімум три зубці, інакше вони просто можуть зламатися. Гаразд, пилки – це добре. Але що, як різати метал взагалі без стружки? Переходимо до наступного розділу, де познайомимось із зовсім іншим підходом. Це мистецтво розрізання, а не спилювання. Почнемо з найпростішого – ручні ножиці. Вони ідеально підходять для тонколистового металу. Подивіться на них – короткі леза та довгі ручки. Все для того, щоб створити максимальне зусилля, максимальний важіль. Ідемо далі по наростаючій. Стільцеві ножиці – це вже крок до більшої потужності. Зверніть увагу, одна ручка значно довша для максимального важеля, а інша має такий загострений кінець, щоб фіксувати її у верстаті. Це дозволяє прикладати зусилля всім тілом, а не лише силою руки. Ну і нарешті важільні ножиці. Оце вже справжня магія чистої механіки. Потужний важіль, нерухомий нижній ніж. Це дозволяє різати досить товстий метал, причому з високою точністю. А криволінійна форма верхнього ножа гарантує, що кут різання буде постійним. Але рано чи пізно ручної сили стає замало. І тоді в гру вступають вони – верстати. Тут ті самі принципи, але реалізовані з набагато більшою потужністю, точністю і, що важливо, без жодної втоми.
По суті, це та сама ручна ножівка, яку ми бачили, тільки на стероїдах. Вона повністю автоматизує зворотно-поступальний рух, що дозволяє легко розрізати такі масивні заготовки, які вручну обробити було просто неможливо.
Що ж робить ці верстати такими ефективними? Ну, по-перше, вони використовують спеціальні посилені машинні полотна. По-друге, часто мають систему подачі охолоджувальної рідини, щоб нічого не перегрівалося. Це вже інструмент для серйозних об'ємних завдань. А тепер, увага, зовсім інший підхід. Замість руху вперед-назад тут працює шалене обертання. Принцип роботи тут кардинально інший. І тут теж є свої різновиди. Класичні дискові пили мають зубці, як у ножівки. Абразивні пили ріжуть за допомогою абразивного круга, ідеально для дуже твердих металів. А фрикційні – це взагалі щось неймовірне. Уявіть собі, гладкий диск без жодного зубця обертається з такою швидкістю, що просто розплавляє метал у місці розрізу. Чиста фізика в дії. Інструменти – це круто, але без правильних рук вони просто шматок заліза. Тому зараз зосередимось на тому, як працювати правильно, ефективно і, найголовніше, безпечно.
Подивіться, наскільки важлива правильна позиція тіла. Стійка в півоберта, ліва нога попереду – це дає опору і повний контроль. І запам'ятайте головне – тиск лише на робочому ході, тобто вперед. Рух назад – холостий, без натиску. Тримайте плавний ритм, і робота піде набагато легше і без зайвої втоми. І на десерт кілька професійних фішок, які одразу виведуть роботу на новий рівень. Завжди намертво фіксуйте деталь. Маленька канавка від напилка допоможе почати ідеально рівно. Мастило – це ваш найкращий друг, воно значно полегшить роботу. Наприкінці різу послаблюйте тиск, щоб не було відколу. Ну а якщо зламавши зубець, не біда, невеликий ремонт може врятувати полотно. Отже, ми пройшли весь шлях – від основ до професійних прийомів. Тепер, коли є знання про правильні інструменти та техніку, залишається лише одне. Що з'явиться завдяки цим знанням? Який буде наступний проект?